Без світла і газу через негоду минулої доби у Світловодському, Бобринецькому та Долинському районах стались аварійні відключення кількох ліній електропередач. Електропостачання там відновили. Вночі шквальний вітер обірвав електродроти у двох районах, а у Бобринці пошкодив газову трубу і залишив без газу усе місто. Нічний буревій позривав гілки з дерев, через що обірвались лінії електропередач в східній частині Олександрійського та Світловодського районах. Наразі ремонтом пошкоджених комунікацій займаються оперативні бригади. В обласному центрі негода повалила дерево на розі вулиць Тімірязєва та Декабристів. Падаючи, воно пошкодило електролінії. В Кіровоградобленерго обіцяють відновити електропостачання вже найближчим часом і закликають жителів області дотримуватись правил безпеки, якщо ті помітять пошкоджений провід.
За можливості або виставити охорону, або огородити його за можливість, але знову таки наближатися на відстань ближче 10 метрів не можна в будь-якому разі. І повідомити оперативно або до диспетчерської району електричних мереж, ну, вашого конкретного району електричних мереж, або можна зателефонувати до кол-центру Кіровоградобленерго за коротким номером 1570.